Шановні рідні наших героїв, дорога черкаська громада, сьогодні ми вкотре зібралися тут, щоб нагадати всім, що надія живе. Надія живе, поки ми віримо. Поки ми віримо, чекаємо і робимо все можливе, щоб наші герої повернулись додому. Тому що поки живе надія, вони там живі. А поки вони там, ми тут, під мирним небом. І тільки завдяки їм, завдяки їхній мужності, їхньому героїзму, їхньому патріотизму, сьогодні Черкаси є містом тиловим, де діти йдуть до школи, де буяє життя. І воно буяє тільки завдяки мужності і героїзму кожного нашого захисника Збройним силам України, кожного, який став на захист України. Низький уклін нашим героям. І наше завдання пам'ятати щоденно про їхній подвиг, який повинен жити у віках, виходити на всі мітинги, напевне, правильніше сказати, на всі зібрання, пам'ятати, розповідати в школах, у інших закладах про наших хлопців, про тих хлопців, які захищають нас і наших дітей. І пам'ятати, це найголовніше. Я думаю, що підняття прапора надії – це наш громадський обов'язок, який ми повинні робити щоденно. Тому що ми повинні зрозуміти, що тільки об'єднавшись, ми здатні перемогти цього ворога. Ворога, який хоче знищити українську націю і знищити кожного громадянина України, незалежно якою він мовою розмовляє. Тому що головна їхня ціль – це знищити нашу країну. Але завдяки таким патріотам Україна ще живе і буде жити вічно. Дякую кожному, хто прийшов сьогодні На цю площу. Дякуємо всім учасникам кожної акції на захист наших полонених і нагадування, що вони там, тому що завдання всієї України – повернути кожного захисника додому. Завдання України – захистити наших дітей і захистити нашу державу. Дякую всім за участь у акції. Впевнений, що перемога буде за нами. Слава Україні!